Спостерігаю за лісом цілодобово. Пожежі бувають, ну так, раз в місяць.
Охоронець Центру спостереження Охтирського лісництва Максим Комишанський розповідає, через монітор бачить навіть найменше задимлення у лісі. Фахівець каже, першими про займання дізнаються пожежники.
Ну, у нас в команді чотири, три чоловіка, стараємося побистріше, ну, локалізувати.
Понад двадцять років гасить пожежі Олександр Северин. Чоловік розповідає, і невелике займання згубне для екосистеми лісу.
Місяць назад, що по дощу вдарила молнія, і ми виїжджали гасити її. Одна сотка десь стоїть, одна сосна загорілася, воно по суху стої, і то її загасили.
На Сумщині двадцять вісім веж та щогл, оснащених телевізійними системами спостереження, додає інженерка з лісових культур Марина Малишенко.
Ми майже сто відсотків виявляємо лісові пожежі завдяки ним. На території філії знаходяться дві вишки висотою до п'ятдесяти метрів. На вишках встановлені камери відеоспостереження, які обертаються навколо себе. І таким чином ми можемо спостерігати за всіма шпильковими лісовими масивами. Відео з вишок вони передаються на монітор, за яким постійно цілодобово сидить черговий. Камери відеоспостереження під час відключення світла працюють на генераторах.
Протипожежні розриви, облаштування рекреаційних пунктів та мінералізованих смуг, тобто штучно створених бар'єрів для недопущення поширення вогню, роботи, яку здійснюють, щоб уникнути пожеж, пояснює головний лісничий Охтирської філії Олександр Бугай.
Для того, щоб населення було не зацікавлене ходити вглиб лісу, щоб воно проходило на устроєн, благоустроєну ділянку. За півроку складено п'ять протоколів з особами, які порушували правила пожежної безпеки в лісах України.
За цей рік виникло у нас дві лісові пожежі по загальною площею нуль цілих нуль два гектара. Перша була з вини населення, просто банально брошений недопалок загорівся. А друга була через природне явище, як блискавка.
В разі масштабної пожежі лісівники мають пересувний командний пункт, в якому можна жити і працювати три доби, говорить інженер з охорони та захисту лісу Олександр Назаренко.
Забезпечена харчуванням, водою, усіми засобами для проживання в природних екосистемах. Можуть приготовувати харчування собі і також є сухпайки. В нашій області є такі чотири загони. Це Охтирський лісгосп, Тростянецький, Лебединський і Сумський лісгоспи.
За інформацією речниці Північного лісового офісу Д П «Ліси України» Дарини Бондаренко, від початку року в лісах Сумщини виникло вісім пожеж загальною площею близько двох гектарів. За аналогічний період минулого року в області зафіксували три пожежі площею сорок гектарів внаслідок обстрілів. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.